Всім доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтесь. І знімаю ще одне відео про те, як я будую кукурудзяний комбайн своїми руками. Так, зварив я рамку під бункер уже таку. Тут в мене профільна труба. Тут 8, це 80 на 40, товщина стінки тройка. Тут 60 на 40. Так, під бункер вже зробив таку одну сторону, 50-й угольник. Таку висота від землі до цього пальця 2,15. З цієї сторони так само. Зварив елеватор для подачі в бункер кочанів. Тут зварив, поставив вже такий транспортер для того, щоб з русла забирало початки. Тут тако. Дивіться, тут буду приварювати вже полоси на лопатки, щоб йшло, щоб відкидувало. Так. Помалу робота продовжується. Так, тут елеватор теж угольник 50, 50 на 50. Так зварено. Тут бляха двойка, тут двойка. Тако точив. Тут знизу такий валік на підшипниках. Привід, і там вгорі просто шестерня на підшипнику. Зірочка на підшипнику. Так. Помалу, помалу. Щось таке. Робота робиться. Дякую за увагу.